Як відомо, 1 квітня по всьому світу відзначають Міжнародний день сміху. З 18 століття практично у всіх країнах світу 1 квітня усі люблять пожартувати над своїми друзями. Головне, щоб жарти були добрими. Є таке правило: найкращий жарт – це жарт, над яким голосніше за всіх сміється той, над ким пожартували. Той, хто любить сміятися, хто сприймає життя іронічно, ніколи не захворіє на невроз. На квітневу гуморину вас запрошує наш дитячий театр естради.
Кажуть, усмішка і сміх – це ворота, через які в людину може потрапити багато хорошого і здорового.
Павло Глазовий писав: сміх людський – це чудесна штука, він – це мистецтво і наука. Сміх – це один із захисників нашого організму від негативних факторів, а отже від багатьох тілесних недуг.
Пропонуємо учнівський гумор на втіху, щоб разом посміятися здоровим сміхом.
В житті як? Спочатку не щастить, не щастить, не щастить, не щастить, а потім як не пощастить, і потім знову не пощастить, не пощастить, не пощастить.
Судячи з зарплати вчителів, наш уряд складається з мстивих двішників.
У тебе вища освіта або навіть дві, зроби уроки з дитиною за новими підручниками. І ти зрозумієш, що там, де ти вчився, твоя дитина може стати викладачем.
Мамо, я, мабуть, сьогодні до школи не піду. Чому? Петренко знову буде штовхатися, Куліш бешкетувати, Сидорук смикати на дівчат за коси. Ні, донечко, іти потрібно. По-перше, ти в мене смілива, а по-друге, ти ж уже таки директор школи.
Андрія питає вчитель: ти чому не був у школі? У мене брат захворів. А ти тут при чому? Та я на його лижах катався.
Скільки вас у класі? Якщо з вчителькою, то 28. То виходить, що без вчительки 27? Та де там? Без вчительки в класі немає і жодного.
Учень, зустрівши у коридорі під час уроків директора школи, привітався з ним. Добрий вечір. А у тебе що, уже вечір настав? Вибачте, але коли я вас бачу, у мене завжди темніє в очах.
Я люблю літати по школі, як реактивний літак. Але випадково можна вилетіти зі школи.
Олю, ти за що сьогодні двійку одержала? За співи. Ти що, не могла заспівати як слід? Я заспівала, але на уроці математики.
1 вересня Наталочка несла шкільний дзвоник, а її несли троє.
Народна мудрість. Готуй санчата влітку, а ЗНО зимою.
Мам, завтра батьківські збори. Підеш? Ні. Чому? Знаю ці батьківські збори. Краще ми з тобою на ці гроші в Таїланд з'їздимо.
Чому півень на одній нозі стоїть? Тому що коли підніме другу, то впаде.
Один вчитель скаржиться іншому. Ну і клас мені потрапився тупий. Пояснюю їм теорему. Не розуміють. Другий раз пояснюю. Не розуміють. Третій раз пояснюю. Вже сама зрозуміла, а вони все одно не розуміють.
Де Іванко? Запитав наш учитель тому. Та він ногу поламав та побіг додому. Маринко, ти чому так швидко шоколад їси? Хіба ти забула, що в тебе сестра є? Ні, не забула, тому й поспішаю.
Сподіваюся, Вовчику, що я не побачу, як ти списуєш контрольну з математики. Я теж на це дуже сильно сподіваюся.
Тьотю, дайте мені мило, від якого піна була б білою. Про що ти говориш? Я купляла і зелене, і червоне, і оранжеве, і помаранчеве, а піна завжди виходила чорною.
Чого увесь урок ти, Лідо, пасешся в зошиті сусіда? Перевіряю я в Семена, чи вірно він списав у мене.
Учителя питають: назвіть три причини, за якими ви любите свою роботу. Ах, червень, липень та серпень.
Тож смійтеся на здоров'я! Гарних усмішок і веселого настрою вам бажають маленькі гумористи Красноградського театру естради «Вернісаж».